Які двері відкриються вам найближчим часом? Дуже важлива інформація. Тому з вас лайк та підписка. І, звичайно, приходьте на особисті консультації, якщо є питання до карт таро, або просто хочете подивитися на своє теперішнє та майбутнє через натальну карту. А тепер дивіться на карту. Які дв... Колода сімдесят вісім дверей. Які двері відкриються вам найближчим часом? О! Королева пентаклів. М-м, королева пентаклів. Ось які двері. Ну, по-перше, до, двері до материнства. Ви будете, або знаєте, ви будете перебувати в щасливому материнстві, або як дружина. Королева пентаклів – це дружина, мама, це керівниця, да, і це про стабільність, це про, е, коли ви отримаєте добрі новини е, про дітей, про партнера, про гроші, двері у надійне майбутнє в сфері материнства, е, дружини, е, серйозних стосунків, е, просто здоров'я і матеріальної сфери. Ну супер! Обов'язково для вашого вже блага поставте «приймаю» і «дякую». Тому що королева пентаклів випадає дуже рідко, коли, я кажу, відкриваються двері. Ці двері відкриваються для вас у най, такі найприємніші, найважливішій сфері а, нашого з вами життя. Це кохання, це гроші, це діти, це здоров'я. І королева пентаклів це все має. Отже, у якоїсь сфері це програється у вас. І це буде класно, тому що ви будете почувати себе королевою. Ставте «приймаю» і дякую, я за вас дуже-дуже рада.